Цей навчальний фільм допомагає здобувачам вищої освіти тренувати свої комунікативні навички під час надання консультації пацієнтам з ортодонтичною патологією. Перше запитання, яке може задати пацієнт: що таке ортодонтія та чим вона займається? Ваша відповідь буде проста для розуміння та без незнайомих слів для пацієнта. Ортодонтія – це галузь стоматології, що спеціалізується на виправленні патологічного прикусу або неправильного розташування зубів для досягнення гармонійних пропорцій лиця, здорової посмішки та відновлення функціонування зубощелепної системи. Наступне запитання. Який спеціаліст займається лікуванням неправильного прикусу? Лікар-стоматолог-ортодонт діагностує та лікує такі стани, як аномалії положення зубів та їх скупченість, неправильне стикання зубів, а також багато інших аномалій розвитку щелепно-лицевої області. Важливе запитання: в якому віці потрібно виправляти неправильний прикус? Більшість людей помилково вважають, що виправити патологічний прикус можна тільки в дитячому та юнацькому віці. Але це не так. Виправити аномалії розташування зубів та патологічний прикус можна і у дорослому віці, навіть у 60 років. Однак у дорослої людини на лікування буде витрачено більше часу, ніж у дитини, через особливості будови кістки та відсутності росту.